Ліотон гель тисяча для здоров'я та краси твоїх ніг.
Так, друзі, зараз буде на прямому включенні з вами і з нами геніальна людина в прямому сенсі.
Такий шок-контент.
Розказуємо.
Попри війну, сирени, так, постійний стрес, обстріли, українські школярі все одно навчаються, вони собі будують якісь плани, ставлять цілі, мріють і досягають неймовірних результатів, інакше й не скажеш. У Дніпрі сімнадцятирічна Єлизавета Окпокоро склала національний мультипредметний тест на максимальні шістсот балів. Дівчина отримала двісті балів з української мови, з історії України, з математики. І все це без жодного репетитора. Єлизавета – випускниця Дніпровського ліцею номер сто тридцять дев'ять. В її атестаті суцільні дванадцятки з усіх предметів. Але особливу любов ще з початкових класів має до математики. Окрім любові до точних наук, Ліза захоплюється малюванням, катається на роликах і дуже любить читати. У середньому прочитує п'ять книжок на місяць, а ще пише власні рецензії. Найбільше їй подобаються історичні книжки, детективи і фантастика.
І зараз е, Єлизавета Окпокоро з нами на прямому зв'язку. Е, Лізо, ви з нами?
Так, доброго ранку, мене чути?
Доброго ранку, чути.
Доброго ранку, Боже. Ну, ми за вас дуже раді і щасливі, що ви у нас в Україні така є. Ну, ваша реакція. Ви планували, що отримаєте той максимум? Чи все-таки були сумніви, що трошки менше? Ваша перша реакція. Ну, це ж просто вау!
Ну, моя перша реакція була доволі спокійною, адже я розраховувала на такі результати протягом року, ретельно готувалася до ен ем те. Єдине, що найбільш а, напруженим моментом було натиснути кнопку «Завершити», адже одразу виникає думка, чи все відповіла правильно.
Яки, за який з предметів найбільше переймалися? Який вам з предметів дався найважче?
Найважчим була, найважчою була англійська.
А, англійська, зрозуміло.
Угу.
Так, скільки балів там набрали?
Тобто, а... ага.
Там було сто сімдесят три бали.
Нормально.
Ви каже, ну, як ви готувалися до е, мультипредметного цього національного тесту і хто вам допомагав?
Дійсно, у мене ніколи не було репетиторів. А з п'ятого класу я почала ретельно готуватися з кожного предметів. І, і також я брала участь в олімпіадах. Вони були потужною підготовкою, оскільки давали змогу не лише розширити кругозір, а й пристосуватися до тих умов, в яких проводилося справжнє ен ем те. Так, я навчилася організовувати свій час і також мати змогу а, сприймати ті умови, коли ти сидиш під наглядом а, незнайомих вчителів протягом тривалого часу. А щодо підготовки конкретно до ен ем те, то з літа після десятого класу я почала а, готуватися до історії за книгою Тетяни Замерової «Підготовка до ЗНО з історії дві тисячі двадцять чотири. Комплексне видання».
Боже, а...
А потім, коли почався одинадцятий клас, я знову брала участь у олімпіадах, почала перечитувати історію, дивилася безкоштовні вебінари на YouTube-каналах iLearn, TurboЗНО, ЗНО Hub. А з десятого класу, з другого семестру, мені також, як будь-якому учню, який навчається за програмою «Інтелект України», запропонували безкоштовні онлайн-курси з
Ага. Ага.
Боже.
підготовки до ен ем те з української мови та математики. З одинадцятого класу такі курси ще з'явилися з історії.
Лізо, Лізо,
Боже, ви така самоорганізована, а, ну, помітно, що...
е, Ліз, ну це просто... Ви ще й п'ять книжок на місяць читати, кілька мов знати. Де ви знаходите на то все час?
І
І ще й хочете мріяти стати вчителем з математики.
чому?
Ще з дитинства я почала захоплюватися математикою і взагалі такою професією, як вчитель. Я вважаю, що математика – це база будь-якої науки, а вчитель – це та людина, яка постійно навчається. Тому саме така професія мені до душі.
Чи, чи визначилися ви з вузом, в який вуз ви будете вступати?
Угу.
Так, я вже визначилася, це буде Дніпровський універс... національний університет імені Олеся Гончара. Для мене, я вибрала саме його, оскільки він знаходиться в моєму рідному місті і так само характеризується великою популярністю як і в регіоні, так і в Україні.
Клас. Ага.
І так само я хочу піднімати рейтинг свого регіону.
Клас.
Боже, я як свідомо, як...
Боже, золота людина, по-іншому не скажеш. А Дніпровському національному університету велике теж вітання передавайте, бо системи засобів масової комунікації, спеціальна журналістика закінчив свого часу я. Дуже вам дякуємо. Ви надихаєте.
Дякуємо.
Успіхів на всіх ланах вашого життя широкопорих. Спасибі. Єлизавета Окпокоро тільки що була на зв'язку.
Дякую. Боже, такі, такі діти бувають. Ви чули теж, як вона відповідала? Наскільки свідомо, наскільки, ну, мудро. І це ж треба було, це ж яка самоорганізація з п'ятого класу готуватися, вибудовувати, дивитися різні там вебінари.
Фух. Круті люди. Молодці.
Боже, пишаємося, пишаємося.
Так, друзі. Так, пишаємося. Так, друзі, ну а сьогодні ще й виповнюється сто п'ятдесят шість років, як світ дізнався про існування друкарської машинки. І двадцять третього червня тисяча вісімсот шістдесят восьмого року Крістофер Летем Шоулз запатентував перший печатний пристрій. Перша модель печатної машинки була розміром лише зі стіл і друкувала лише великими літерами. Ну а до того ж, самого тексту друкарі не бачили, адже папір ховався всередині. Та за п'ять років оновлену модель почали випускати а, в компанії Ремінгтон.
І перший, хто її придбав, був письменник саме Марк Твен. Саме на ній він і надрукував той самий легендарний роман «Пригоди Тома Сойера». Отак. Так, боже, я свого часу на друкарській машині колись намагався написати е, курсову роботу.
Серйозно?
Але ж там одночасно треба спочатку було навчитися на ті клавіші натискати, щоб у тебе мозок спрацьовував і рука абсолютно, так знаєте, м'язова пам'ять була, де яка літера знаходиться і так далі.
Ну так, так. Угу.
А в цьому був прикол, да, а свого часу, а потім електронна машинка з'явилася, і було вже легше набагато. Ну, коротше кажучи, така історія такого пристрою. Так, друзі, друзі, ми наближаємося до зараз головного на ранок. Зазначу перед тим, що наша знімальна група працює на одному з місць прильотів російської ракети. Під завалами можуть бути люди, і рятувальні операції відтак тривають. З якою новою інформацією зараз ми вас познайомимо, і буде у нас Олександр Ковальов на прямому включенні. Але перед тим нагадаємо про збір.
Друзі, ми нагадуємо про збір для Максима, дванадцятирічного, йому потрібна генна терапія.
А.
І перше липня – це дедлайн, має перше липня, першого липня вже отримати той укол. Зараз є дев'яносто два мільйони з лишком. Такою суму, такою сума була станом на десяту двадцять ранку. Так? Ну і впродовж ефіру маємо надію, що зберемо ще кошти і озвучимо вже суму в кінці ефіру. Ще також ми розігруємо сертифікат глемпінг Буковель, чотири доби на дві особи. Всі гроші також з цього розіграшу йдуть на допомогу Максиму. Розіграш до двадцять сьомого червня триватиме, так що таким чином можете і допомогти, бо двісті гривень то відносно така невелика сума для того, щоб отримати той відпочинок на чотири дні в Буковелі ще й на, на дві особи.
Ну, а ми наближаємося до головного на ранок. Зараз будуть подробиці про події в Україні, світі, зокрема в столиці.